Митці епохи Відродження винайшли закон лінійної перспективи. Суть нововведення полягала в тому, що потрібно уявити лінію на рівні очей, визначити точку, до якої сходяться всі лінії. Якщо перенести уявну лінійну сітку на площину рисунка, то це допоможе створити ілюзію глибини простору, його тривимірності. Перспективу з однією точкою сходу називають фронтальною, з двома точками сходу – кутова. Зазвичай ці точки розташовані трохи поза площиною рисунку. Зміна відстані між точками сходу відтворює віддалення або наближення глядача. Перспектива з трьома точками сходу, вона ще називається похилою чи вертикальною перспективою. І тут вертикальні лінії отримують свою точку сходу і також спотворюються. А зараз мені потрібна допомога. Дякую, привіт. Поверніться в машину, від'їдьте, будь ласка, а потім поверніться знову. Коли машина від'їжджає від нас, то вона стає меншою, а коли наближається – більшою. Це є прикладом повсякденних спостережень, на які зазвичай ми не звертаємо увагу та не аналізуємо співвідношення між розміром, відстанню і лінією очей. Ця картата підлога продемонструє лінію очей або лінію горизонту. Отже, коли помічник переміщується, розмір автомобіля змінюється, але його положення відносно лінії очей зберігається. Другий. Співвідношення розмірів предмета над та під горизонтом також повинно залишатися постійним. І, звичайно, це співвідношення змінюватиметься залежно від того, де розташована ваша лінія очей. Проаналізуємо лінії, що утворюють береги річки, від переднього плану до дальнього. Ми спостерігаємо поступове зменшення до лінії горизонту. Перспективні лінії художника нагадують шифр, який ми, глядачі, можемо розв'язати.
Але лінійна перспектива не єдина можливість відтворення глибини. Передача простору за допомогою кольору називається атмосферна або повітряна перспектива. Художник, створюючи колорит картини, розташовує на палітрі відтінки, а ми для зручності зробимо схему. Я позначу кольори світла ліворуч і тіні праворуч. Спочатку група тіней всіх предметів на картині. І я визначу ще передній, середній і дальній плани. І тут слід звернути увагу на дві речі. Перше – різноманітність. Кількість відтінків на передньому плані більша, ніж на дальньому. І друге, із глибиною колір набуває блакитних, синіх, тобто холодних відтінків колірного кола. Добре, давайте розглянемо ще одну закономірність. Знову ж таки, порівняємо кольори всіх предметів на світу. На що варто звернути увагу? Це загальне охолодження кольору все одно відбувається, хоча освітлені участки зберігають своє забарвлення більше, ніж затемнені. А тепер поглянемо, як митець застосовує закони лінійної та повітряної перспективи при створенні фантастичного пейзажу міста. У вас також виникають думки, що не обійшлося без магії та чарівництва?